Гучна новина. НАБУ і САП викрили корупцію великих розмірів при закупівлі дронів та засобів РЕБ. Затримано четверо осіб. Серед фігурантів – нардеп, військові та чиновники. Президент Зеленський заслухав доповідь керівників антикорупційних органів. Всі деталі за мить. Підпишіться на «Фабрику новин» і до справи. У суботу, 2 серпня, президент України Володимир Зеленський повідомив про зустріч із керівниками антикорупційних органів, директором НАБУ Семеном Кривоносом та очільником САП Олександром Клименком. Вони відзвітували про викриття масштабної корупції. Були викриті на хабарі один із народних депутатів України, також очільники районної та міської адміністрацій, військовослужбовці Національної гвардії України. Може бути тільки нульова толерантність до корупції, чітка командна робота для викриття і справедливий вирок, написав Зеленський. Натомість у Національному антикорупційному бюро України розповіли, що саме нині було проведено низку заходів з викриття осіб, причетних до злочину. Там окреслили, як працювала корупційна схема. Далі, процитую, суть схеми зводилася до укладення державних контрактів із підприємствами-постачальниками за завідомо завищеними цінами. До 30% від суми контракту поверталося учасникам злочину у вигляді неправомірної вигоди, розповіли у НАБУ. Наразі чотирьох фігурантів затримано згідно зі статтею 208 Кримінального процесуального кодексу України. Їхні імена офіційно не оприлюднено. Проте, за даними джерел українських ЗМІ, йдеться зокрема про народного депутата від фракції «Слуга народу» Олексія Кузнєцова. До слова, нардеп голосував за законопроєкт, що підривав незалежність НАБУ та САП. Є реакція від «Слуги народу». Голова фракції Давид Арахамія заявив, що поки триватиме розслідування, членство Кузнєцова буде призупинено. Очікуємо на судовий розгляд цієї справи у відповідні терміни. Винні у корупційних злочинах мають понести справедливе покарання незалежно від статусів та посад, пише він. Як зазначає РБК Україна із посиланням на джерела, крім депутата від «Слуги народу», до схеми причетний Сергій Гайдай, колишній голова Луганської ОДА. Нині він очолює Мукачівську районну державну адміністрацію. Водночас міністр внутрішніх справ Ігор Клименко віддав вказівку розпочати службове розслідування. За його словами, командувач Нацгвардії відсторонив фігурантів з посад. Далі процитую його слова. Але реакція ще не все. У Національній гвардії ми впроваджуємо системні запобіжники, які мають унеможливити зловживання зсередини. Мова про новостворене управління контролю за службовою бойовою діяльністю. Друзі, власні думки щодо всього почутого пишіть у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.